Саміт справді глобальний з цього приводу. Важливо, щоб тиждень додав світу налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме, підсумував лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і ба більше, в себе в телеграмі він зазначив, що вже провів зустріч із спеціальним представником президента США Кітом Келлогом. Нині ви на своїх екранах бачите, як це все відбувалося. Також він пише, що поінформував про ситуацію на фронті та результати контрнаступальної операції біля Добропілля та Покровська. Також торкнулися розвитку співпраці України та США, зокрема взаємовигідних угод щодо дронів та закупівлі американської зброї, які Україна запропонувала Сполученим Штатам Америки. Вдячний Кіту Келлогу за підтримку і допомогу, а також президенту США Дональду Трампу за зусилля для закінчення війни і припинення вбивств. Розуміємо, що такі зустрічі будуть і надалі продовжуватися, адже, як і зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський, це все буде відбуватися у Нью-Йорку і будемо очікувати на подробиці, обов'язково вас інформувати з цього приводу. Ну а далі, друзі, про приємне також будемо говорити, те, що стосується вибухів, як на території Російської Федерації, так і тимчасово окупованому півострові Крим, адже вчора надвечір дуже приємні новини лунали і багато медіа розповсюджувало те, як вибухало, зокрема і в Криму також, і у Москві. Розпочнемо з того, що відбувалося у Криму. Пишуть, що військові аеродроми Кача і Бельбек, що в окупованому Криму, опинилися під атакою добрих дронів. Окупаційна влада стверджує, що їхня ПВО знищила дві повітряні цілі над морською акваторією та біля Качі. Також місцеві жителі чули вибухи і в Севастополі, ну і відповідно це все фільмували та викладали в мережі. Так стало відомо, що в окупованому Криму та в місті Севастополі чутно вибухи, повідомляють і кримські телеграм-канали. Власне, от «Кримський вітер» також публікував дану інформацію. І окупаційна влада заявила, що сили ППО знищили дві повітряні цілі над морською акваторією та поблизу аеродрому Кача. Губернатор Севастополя Развожаєв заявив, що жодна інфраструктура міста не постраждала. Окупаційна влада заборонила також і кримським телеграм-каналам публікувати будь-яку інформацію щодо ураження цілей на півострові, адже, пам'ятаєте, попередньо там також досить гарно вибухало, про це ми вчора вам говорили, а от коментарі в каналах були чомусь закриті також. За інформацією каналу «Кримський вітер», аеродром Кача опинився під ударом, також повідомляється про вибухи поблизу аеродрому Бельбек. А от 21 вересня російський ставленик у Криму Сергій Аксьонов заявив про атаку українських безпілотників, внаслідок якої було пошкоджено кілька об'єктів на території санаторію, а також будівлю школи у селищі, про що ми, власне, вам і розповідали. Ну і крім того, також мешканці Москви та області повідомляли про звуки вибухів, але це трішечки пізніше з вами обговоримо, адже певні коментарі щодо бавовни в Криму вже з'являються і від речника Української добровольчої армії. Сергій Братчук усе це прокоментував у себе в телеграмі, і далі маємо змогу почути і його думки також.
Слава Україні! На початку повномасштабного вторгнення Росії ми з вами говорили, що тут, в Одесі, готові передати свій досвід, як йти до укриття, як реагувати на сигнали повітряної тривоги нашим громадянам, українським громадянам в тимчасово окупованому Криму, зокрема в Севастополі. А взагалі окупантів у Криму, в тому числі в Севастополі, попереджали, що прийде той час, коли не просто до вас летітиме, а летітиме таке каміння з неба, як ви просили, що навіть вам не снилося. І кожен ваш удар по Одесі, по нашій державі, по всіх наших інших містах і селах, ви будете харкати кров'ю. Так воно і буде. Обстрілюєте Одесу, кожного разу летить до Севастополя. Ще жодного разу не було інакше. Зараз у вас там тривожненько. Буде ще більше і частіше. Тому усім нашим тримаємося, витримаємо, переможемо. Ну а москалям, як звичайно, ласкаво просимо до пекла. Бережіть себе та рідних, і нехай усі наші повернуться живими. Слава нації! Смерть ворогам!
Підтримуємо повністю ці слова Сергія Братчука. Ну, а тим часом, як то кажуть, я, напевно, забагато цитую цієї пісні від російських виконавців, але вона постійно мені лізе в голову, коли я читаю такі новини, тільки я її модифікую. Пам'ятаєте, була пісня «Я куплю тебе дом у пруда в Подмосков'ї». Про те, що це просто така оаза раю, щоб десь під Москвою жити в приватному секторі, співала відома рашистська група. Так от, напевно, зараз би вони співали, що не куплю тобі дом у пруда в Подмосков'ї, бо знову в Москві та Підмосков'ї фіксувалися вибухи, і про це, як мінімум, повідомляли російські ЗМІ. Мер Москви говорив, що ППО працює, звісно ж, по безпілотниках. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, ну, як повідомляють і наші ЗМІ, зокрема, власне, вчора надвечір дронова атака на Москву та Підмосков'я прорвала три кільця оборони протиповітряної. І мер Москви повідомив про збиття 7 безпілотників, а в аеропортах російської столиці запровадили план «Ковьор», затримуючи вильоти літаків. Ну і про це, власне, так само згадував і той автор, а нині військовослужбовець, до того блогер Олександр Мусієнко, якого часто ми беремо в наші етери. Він пояснив важливість атаки, що здійснюється на Москву та передмістя. Власне, тим, що є психологічний фактор у цьому, тому що рашисти відчувають війну на собі. Так, мешканці, так би мовити, околиць, деревень всяческих, вони відчувають це давно, коли приходять так звані похоронки, коли приходять труни і так далі. Але от Москва, Санкт-Петербург – це ж такі держави в державах, де люди розмірено п'ють каву, заробляють гроші, війна десь далеко, Путін молодець і так далі. Але, власне, бачимо ось так, що прориваються навіть до російської столиці. Собянін, тобто очільник Москви, визнав, що у місті працювало ППО. Хоча раніше говорили, що протиповітряна оборона працює здебільшого на підступах до Москви. І, власне, атака має вагу, сказав згадуваний мною Олександр Мусієнко. І, по суті, це добре. Виходить, що у російської ППО є прогалини, говорить військовий оглядач та військовий, власне. І під час попередніх спроб були зроблені правильні висновки, внесені корективи та покращення задля підвищення рівня наступних атак. Зараз це дає, вочевидь, свої результати, і це дуже гарні новини з військового погляду, сказав Олександр Мусієнко. Ну і додав, що це засіб ще й психологічного тиску, про що я теж згадував буквально щойно. Ну і волонтерка та екс-радниця заступника Міноборони і представниця громадської ради при Міноборони України Дана Ярова написала такий сатиричний дуже допис. Писала таке: «Москву та Білгород бомблять не гірше, ніж 1941 року. Зараз у дідів будуть знатні флешбеки від вибухів та пострілів. В московському аеропорту Шереметьєво справжній колапс. Введено тимчасові обмеження на прийом і випуск літаків, тож 10 рейсів затримано, один скасовано на виліт і 52 рейси затримано на приліт». Хороше слово «приліт», побільше би було їх на Російській Федерації. До, так би мовити, двіжухи приєднується окупований Крим, пише Ярова, жителям якого краще сховатися подалі від, не можна, напевно, говорити так, те слово, як вона написала, скажімо так, від російських або ж від окупаційних об'єктів. Ну і, власне, було діло, так би мовити, і неподалік Білгорода. Бачите, було діло і в Підмосков'ї, і в Москві, було діло і на тимчасово окупованій території Криму.